Уклонися от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени. Очи Господни на праведные, и уши его молитву их. Лице же Господне на творящие зла, и же потребити от земли память их. Воззваша праведнии, Господь услыша их. И от всех скорбей их избави их. Близ Господь сокрушенных сердцем и смиренные духом спасет. Многи скорби праведным, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грішников люта и ненавидящие праведного прегрешат. Избавит Господь души раб своїх, и не прегрешатся и уповающие на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браті і сестри, з цим недільним днем. І в сьогоднішній день Свята Церква нам пропонує євангельський уривок Євангелія від Луки про те, як Господь наш Ісус Христос, заходячи в одно, в одно село, його зустріли десять мужів, які мали хворобу таку страшну, як проказа. Зустріли його, но не підходили до нього, оскільки закон цього не дозволяв, щоб люди, які хвор-, які хворіють цією страшною хворобою, вони не мали, взагалі ізольовані були від суспільства, вони носили спеціальні одежі, вони носили навіть колокольчики, такі, як худоба носить, для того, щоб люди, коли чули, коли, щоб чули люди, що це дійсно є прокажене, і обходили таких людей, можна сказати так, чим подальше од них. Тому що рахували, що спілкування, чи, не дай Бог, прикосновення з такими людьми, воно несло загрозу їхньому життю і порушувало закон. І Христос, вони не підходячи до Нього, просили, щоб Він помилував їх, змилувався над ними. І Христос одним своїм словом сказав так, що ідіть і покажіться священникам. Для чого це було сказано? Це було сказано для того, що священник тоді був як і лікар, і по закону тільки він міг визначити, людина ця хвора чи ні. Встановити діагноз. Дуже, до, до, дуже так подробно описано саме про цю хворобу, про проказу в книзі Левіт. І в цій книзі описується, як священник, людина, яка, бачачи симптоми на собі, чи опухоль, чи якісь плями, чи е, Там якісь лишаї чи волосся на, на, на голові побіліло. Саме за цими причинами священник визначав, чи ізолювати цю людину, чи сказати ні, це якесь там, у неї, у неї, у неї якесь природнє там п'ятно. І він визначав, вона має проказу, вона чиста чи не чиста. І це саме Господь і повелів цим десятьом людям, щоб вони прийшли, це зробили. І по дорозі йдучи, як описує Євангеліє, вони побачили, що вони вже очистилися. І вони йдуть просто, щоб священник засвідчив то, що дійсно у них вже немає цієї хвороби. І із цих десяти людей знайшовся тільки один, який зрозумів, що це Бог його ісцілив, що це не просто так, оскільки ця хвороба реально була у древності практично невиліковна. Тобто людина, вона була приречена на смерть, і страх, страшна була вона в тому, що людина заживо згнивала. Тобто ці рани, язви, опухолі, ну, в якійсь мірі, знаєте, можна їх порівняти із онкологією зараз сучасною, тому що, ну, при всім, при всіх там досягненням науки, техніки, медицини, на жаль, ця хвороба забирає життя, і ми це бачимо, що який вирок, коли людина чує, не дай Бог, у свою сторону такий діагноз, як онкологія. Тому так десь і таке було відношення у Старому Завіті і до прокази. І от один тільки чоловік вернувся для того, щоб воздати славу Богу. І цей один, він був у очах іудейського народу і в очах самого Спасителя. Сам Спаситель сказав, що де інші дев'ять? Тільки цей іноплеменник. Це був самарянин. Це був в очах віруючих людей, це був такий, знаєте, сектант, як ми, як ми можемо сказати. Тобто людина інакомисляча, але вона, її серце, воно було благодарне Богу, і вона прийшла і віддячила Богу. Що ми можемо для себе взяти з цього євангельського уривка? Ну, хочу трошки заглибитися в саму хворобу прокази. Заглибитися в тому, у тому плані, що кожна хвороба має свій причинно-наслідковий характер. Кожна. І проказа, вона у Старому Завіті якраз сприймалася не тільки навіть як така, ну, серйозна фізична вада, а вона ще сприймалася як духовна хвороба, як результат за гріхи страшні людини Господь попускав ці хвороби. І от ви скажете, за які такі гріхи люди так от хворіли цією хворобою?
І Святе Письмо нам відкриває, який це був гріх, один із гріхів. Звичайно, у кожного різні були гріхи, тому що і можна це списати в якійсь мірі на кліматичні умови, оскільки де ізраїльський народ по пустині, де була спека, де була антисанітарія, і така поширювалася хвороба, звичайно, дуже швидко. Але в духовному плані люди хворіли за гріх осуждення. І я вам приведу аргумент, який є у Священному Писанні. Це є хвороба сестри святого пророка Мойсея, Маріам. Сестра Маріам, вона теж була пророчиця. І брат Аарон Мойсея, це фактично була одна родина. І от у книзі чисел описується, як ця родина восстала на свого, можна сказати, старшого брата, на Мойсея. Восстала, тому що, як і народ ізраїльський, постійно щось йому се не любило, роптав, тому не сяк, то у них нема що їсти, Бог їм послав їду, то нема що пити, Бог їм послав воду. А мало того, навіть самі близькі до Мойсея, <clears throat> вони і то на нього восставали. І це був і його брат Аарон, і оця е, сестра, жінка Маріамна. І був такий випадок, що вони настільки возроптали на нього, що рішили його так публічно осудити. За те, що він женився на жінці ефіопці, тобто, ну, темношкірій жінці, а це вже було преступлення закона Мойсеєвого, що вони не мали брати собі в жінок. Це один момент, який вони возроптали, постійно укоряли. А друге, вони кажуть, так не тільки із Мойсеєм Бог говорить, а і з нами теж Бог говорить, тому що Аарон був теж первосвященник, за ним теж був народ, і він свою місію велику виконував. Але от така нотка завісті десь заклалася в них, і вони з такою завістю укорили, що от, мов, тепер і нас буде Бог слухати, бо Мойсей і так у гріхи впадає. І тоді Господь звернувся до них, каже, ви мого раба за що укоряєте? Ведь він даже більше, чим пророк, каже Господь, то в більшості пророків я являвся во сні, я являвся там через якісь видіння, а Мойсей удостоївся лицем к лицу. Да, він не видів Бога, але лицем к лицу Господь з ним говорив. І він мій вірний раб, він ні в чому, він нічому мене не зрадив, каже Господь. Якщо Аарон, будучи первосвященником, і той упадав у ідолопоклонство, за що Мойсей укоряв Аарона, тільки він спустився з гори, а вони вже золотий тілець во главі за Аароном собі воздвигнули. Но Мойсей був настільки кроткий і терпеливий, що все терпів.
Терпів то, але тепер, коли на нього самі рідні і близькі восстали, Господь за нього се заступив, пославши хворобу прокази оцій сестрі Маріам. І Мойсей, звичайно, як люблячий брат, він упав на коліна і молив Бога, щоб Господь ісцілив її від цієї хвороби. І Господь почув його, ісцілив його, но дав йому знак, що це є наказання, коли народ восстає на первосвященників, осуждає священство. І от цей гріх і оцю духовну суть так і розумів і надалі ізраїльський народ, що ця проказа, це їм був за гріх осуждення священників. Чому для нас це актуально, браті і сестри? Тому що тепер, на жаль, живемо в такий час, що кому не лень, особливо це у соціальних мережах, плюнути в сторону священника, єпіскопа чи предстоятеля церкви, своє суждення показати, бо він так має робити, ні, я так не думаю. От так ми, ми розуміємо, що об'єктивно ми нічого не поміняємо, тільки собі гріхів більше назбираємо. Тому що не у твоїй власті є на то органи, яким ти мають займатися. Предстоятеля судить там собор, єпіскопа там судить синод, там, тобто є, є, є на то, повірте, в церкві кому які судження робити. Але Біблія нас учить, що не треба цього робити, тому що ми собі біду приходимо. І, можливо, і ми собі десь хвороби за свій язик, за своє осуждення теж такі накличемо на себе. Тому що Господь, повірте, Він своїх, кого Він вибрав, за тих Він се заступить. Звісно, знаєте, справедлива критика, тому що ми теж священники, єпіскопи, теж немощні люди, теж десь справедливо у нас летить, як і блаженніший нас відмітив, що да, говорять, тому що ми теж падаємо, ми теж не, не з космосу се явили, і у нас теж є немощ. Но одно діло, розумієте, я це теж розумію, що, наприклад, у нас у церкві не все ідеально. Я сам далеко не ідеальний. Но якщо ти сказав людині, можна по-різному навіть сказати, да, за священника, можна з болю це сказати, десь навіть подумати, що якщо ми побачили, що він згрішив. З болю, та як про свого батька рідного. Ведь наш батько може бути хоч який, якісь там гріхи робити. Но ми ж не йдемо і не трубимо це в Фейсбуці. Чому? Тому що у нас є любов до батька свого. А так само десь ми маємо і, і до священника ся ставити, і до єпіскопа, тому що він наш духовний отець.
А не просто там, коли його топчуть, а ми ще йдемо і добиваємо його. Клівету, оклеветають, а ми ще з того роздуваємо, браті і сестри. Це соблазн сучасності, коли просто лиш, лиш би, лиш би знайти якийсь повод без повода, лиш би заплямити там ярлики, безпідставно, без суда і слідствія просто, бо хтось там щось сказав, чи хтось там свою думку якусь. Не робім цього, тому що Бог показує, як Він заступається за своїх служителів. Це не погроза ні в якому разі, це застерігання того, що ми можемо на своєму рівні робити. І от це хотів сказати. І друге, сьогодні Євангеліє все ж таки акцент робить на тому, щоб ми були благодарні Богу, щоб наша, наше життя, воно, щоб ми дякували за нього Богу, розумієте? Нам є, повірте, що дякувати, тому що у більшості випадків ми ропщимо. То нам не сяк, понятно, війна, тяжкий час, світло виключають, влада не то робить, да, все, но повірте, якщо так об'єктивно подивитися, як на них дивиться Бог, то є люди, які найваж... яким намного важче, ніж нам. Є люди, які, е, чому ми кажемо, підіть у лікарню, де важко хворі, підіть у інтернат, де дітки ростуть без батьків, просто для трезвення ума. І щоб ви, у вас було чувство благодарності, що Господи, та я, я ще маю дякувати за все, за кожен крок, за кожен подих. Тому що є люди, яким набагато важче. Є ситуації, де набагато важче. У нас проблеми такі, бо ми не можемо телефоном п'ять годин попользувати, а хтось води не має взагалі попити. І є нам за що благодарити Богу, і будемо благодарні. Тому що як ми, будучи батьками, чекаємо десь тої благодарності від наших дітей, не просто словами, а просто поступками, що це є результат тої любві, який ми все життя в нього вкладали. І так само і Бог. Богу це не потрібно, тому що Він самодостаточний. Це нам потрібно, щоб ми були людьми, щоб у нас було чувство благодарності як до Отця Небесного, так і до ближніх наших. Тому що це підкреслює, що ми є людяні, у нас є людяність, ми не просто там якісь формальні ісполнителі закона. Ми не просто ходимо у храм, оббиваємо пороги, а щось у нас, щось у нас більше є. Щось у нас якісь чувства євангельські відкриваються, ми сопереживаємо тому Слову Божому, що там сказано. Тому цього нас хоче сьогодні навчити, щоб ми були благодарні Богу, бо є за що, ще раз повторюсь, нам дякувати. Амінь.
Благословение Господне на вас, того благодатью и человеколюбием, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебі, Христе Боже, уповання наше, слава Тебі!
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскреси из мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, іже во святих Отца нашого Іоанна, архієпіскопа Константинопольського, Златоустого, іже во святих Отца нашого Іоанна, архієпіскопа Шанхайського і Сан-Францисского чудотворця, іже во святих преподобного Савву священного, его же и память ныне совершаем, и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Возлюблені Господі, браття і сестри, радий всіх вас бачити. Е, хочу вам сказати про те, що на другу неділю, двадцять п'ятого грудня, ми будемо мати пам'ять святителя Спиридона, Триміфунтського чудотворця. Це великий святий в нашій церкві, нетлінні мощі якого почивають на острові Корфу або Кіркіра. Це двойна назва острова в Греції, де я був також, мене Господь сподобив, і ми будемо помазуватись тим маслом, яке я привіз на другу неділю. Тому всіх вас запрошую почтити пам'ять цього святого і богослужінням також в суботу, як у нас завжди, щосуботи, сімнадцятій годині. В середу ми будемо мати в цю середу найближчу акафіст саме до нього, напередодні дня його пам'яті. Святитель Спиридон, великий чудотворець, на рівні з святителем Ніколая його любить в Греції. В нас він трошечки був до цього часу забутий, незнаний, але зараз багато людей знають про нього, моляться йому, тому що знають, який він реально чудотворець.